А зараз ми виконаємо пальчикову гімнастику. І так, перше вправа. Пташки. Приготували ручки. Три, чотири.
Пташечка, пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила, до гніздечка полетіла.
Дякую. Наступна вправа. Вправа квітка. Приготували ручки. Три, чотири.
Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закрила пелюсточки швидко.
Дякую. Наступна вправа. Павучки. Приготувалися. Три, чотири. Ми імітуємо рух павучка. У кого найкраще виходить? У кого пальчики слухаються? Так, дякую, молодці. Наступна вправа, яку ви можете виконувати, щоб відпочити, називається молоточок. Приготували ручки. Раз. Молоточок. Два. Виконуємо. Три, чотири. Дякую. Наступна вправа. Гойдалка. Приготували ручки. Замочок. Починаємо. Три, чотири. Кого краще виходить? Ми не поспішаємо, бо замориться ручка тоді. Ручка. Так, молодці, дякую. Наступна вправа, яка допоможе нашим ручкам відпочити, називається рибка. Приготували руки. Починаємо виконувати вправу. Три, чотири. Так, молодці. Ой, які у нас гарні ручки. Досить, сіли рівненько, зупинилися. Ще вправа, яка допоможе вашим пальчикам відпочити. Повітряні щиглики. Приготували ручки. Починаємо. Три, чотири.
Дякую. Будь ласка, і улюблена ваша вправа – це кулька. Приготували ручки. Пружну кульку я надую. 3, 4.
Пружну кульку я надую, мотузочок зав'яжу, а потім її здую, всім цей фокус покажу.
Ще раз. 3, 4.
Пружну кульку я надую, мотузочок зав'яжу, а потім її здую, всім цей фокус покажу.
Так, наступна вправа. Приготували ручки. 3, 4.
Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся, а мізинчик наш малюк, він сховався тут.
Друга ручка. 3, 4.
Перший пальчик наш дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся, а мізинчик наш малюк, він сховався тут.
Дякую. Дітки, ви сьогодні були молодці, добре працювали. Ви показали, що ви знаєте і вмієте виконувати пальчикову гімнастику. На цьому наша гімнастика закінчилась. Але ви ці вправи можете виконувати вдома під час виконання домашніх завдань, а також навчити і гратися з молодшими братиками та сестричками. Дякую вам!